Якщо ти шукаєш для себе дійсно цікаву стратегію для торгівлі на валютному ринку, тоді дивись це відео уважно та до кінця. Я тобі розповім про стратегію, якою я користуюсь вже досить давно, яка працює на коротких таймфреймах, і ти точно зможеш зі всім розібратися і почнеш нарешті заробляти великі суми на валютному ринку. Я бажаю тобі приємного перегляду і погнали до суті цього відео. Відразу хочу сказати, що в мене є свій безкоштовний Telegram-канал, де я щодня ділюсь корисною інформацією про валютний ринок, про заробіток, показую свої результати, результати людей, які торгують разом зі мною, ділюсь лайфстайлом і в цілому корисним контентом, такими як стратегіями, своїми додатками, ботами. Також в мене є закритий канал, де я особисто від себе видаю угоди. Ось зверніть увагу, сьогодні у нас була сесія, я особисто заробив 20 тисяч гривень, команда там також заробила різні суми. Тут вже майже 100 учасників, і якщо ти шукаєш сильну команду для старту, і якщо ти хочеш пройти базове навчання, розібратися зі всім, то приєднуйся, це все безкоштовно. Також є торговий бот, торговий додаток. Якщо зацікавився, пиши мені в особисті, буду чекати кожного. Ну і погнали до стратегії, завдяки якій ти зможеш самостійно торгувати на валютному ринку. Першим чином, що ми робимо, це вмикаємо 15-секундний таймфрейм, тип графіка свічки і вмикаємо собі індикатор, який називається Stochastic осцилятор, і ще один називається Zigzag. Zigzag у нас показує загальний тренд, а Stochastic осцилятор у нас вже показує розворот ціни вгору або вниз. Він трішки схожий принципом на індикатор RSI. Ви, до речі, можете про нього подивитись на моєму YouTube, також вже багато відео по ньому знімав, але тут ще простіше, як на мене. І так, давайте перейдемо до налаштувань цих двох індикаторів. І так, індикатор Zigzag налаштовуємо так. Ставимо тут значення 1, далі 20 і тут 20. Від ми не міняємо, ну можете, звісно, змінити колір, але це не важливо. Далі зберігаємо. Stochastic осцилятор налаштовуємо наступним чином. Ставимо період 15, далі 5, 5, SMA, від ставимо ось таке, як у мене, зелений колір, червоний колір і по 2 пікселя. І зберігаємо. Все, ми готові торгувати. Що ми робимо далі? Оскільки у нас 15-секундний таймфрейм, у нас угоди будуть короткими. На 1-2 хвилинки. Я зазвичай заходжу на 1 хвилину, на цього достатньо. Звертаємо увагу на індикатор Stochastic осцилятор. Наша головна задача, щоб ось тут було пересічення двох ліній. Якщо зелене пересікається з червоною йде донизу, то значить графік у нас буде йти вниз. Якщо ж навпаки зелене пересікається і йде вгору, то тоді графік у нас піде вгору. От зараз я зайшов донизу, як ви бачите, на одну хвилинку, і протягом там однієї хвилини графік у нас піде вниз, і ми з вами заробимо кошти. Я, до речі, зайшов на 56 тисяч гривень, я не звернув на це увагу, я просто Перекривався на торговій сесії, і якщо зараз угода не відпрацює, мені доведеться перекриватись на 100 тисяч гривень. І плюс у нас іще тут 57% дохідність. Я сьогодні поспав 2 години. В своєму телеграмі, до речі, ділився цим. Ну ладно, буває, це жесть. У мене такого не було ще. Ну дивіться, як впевнено відпрацювала угода, ця стратегія і зароблені гроші. Блін, чесно, це було дуже жорстоко, прям дуже. 31 тисяча гривень чистими, 27 пунктів з вами закрили. Ідеально. Так, все, я повертаюсь до 7, до 14 тисяч гривень, менше ніж 1% заходжу в угоду. Так, все, потрібно бути обережнішим. Дивіться, на рахунок індикатора ZigZag, він у нас показує, як я сказав, загальний тренд. Як ви бачите, у нас взагалі тут йде тренд догори. І коли ми бачимо, що у нас Stochastic показує, що у нас можливий розворот ціни, ми розуміємо, що у нас буде змінюватись і зігзаг. Просто в парі ми з ними так працюємо, можна і без нього, але для зручності, щоб ми бачили чіткий тренд. І, до речі, ось тут я провпукав точку входу, можна було зайти, тому давайте скіпнемо цю угоду, знайдемо іншу валютну пару. Тут у нас було пересічення, бачите, ось такі угоди краще скіпати. Тут не зрозуміло, у нас наче і Stochastic пішов вгору, але все ж таки у нас загальний тренд вниз і тут нерозберіха. Тому також скіпаємо такі ситуації, GBP CAD. Ось тут у нас ситуація наступна. Зараз у нас буде розворот ціни, думаю. Ну тут, скоріш за все, нам потрібно дочекатись підтвердження по зігзагу, щоб у нас тут також був загальний тренд донизу. Ось, а оскільки цього тренду ще немає, заходити сенсу також, напевно, немає, бо бачите, у нас тут схоже на висхідний рух. Ми не будемо чіпати інші таймфрейми, бо це короткі угоди, нас не цікавлять інші таймфрейми. Давайте зайдемо, перевіримо, наскільки ця стратегія чітко відпрацьовує. У разі мінуса я завжди перекриваюсь. Якщо угода на 14, далі у разі мінуса роблю x2, тобто на 28 далі заходжу. Але сподіваюся, що мінуса не буде. Зараз у нас загально рух піде донизу, і ми з вами заберемо свій чистий прибуток в районі 12 тисяч гривень, навіть в районі 13 тисяч гривень. Ось 30 секундочок залишається, чекаємо. Не хотілося б робити перекриття, але всяке можливо, бачите, у нас тут такий графік нестабільний, то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Краще шукати ось прям впевнені ситуації, щоб не було ось такої от гірки в самому верху в районі 80%. Ви бачите, тут угода не впевнено у нас рухається, не впевнено закривається. Тому такі угоди також краще пропускати. Так, 5, ага, все, 5 секунд. Ну тут у нас точно мінус, тому відразу готую перекриття 28 тисяч гривень. І зараз будемо з вами заходити в наступну валютну пару. Краще знайти щось цікавіше. Євро-чеф подивимось. Так. Ось тут уже цікаво. Можна заходити вгору, думаю.
Загально тренд був вниз. Ми вже довгий час рухаємось в районі там 20%. Думаю, зараз у нас буде відкатик вгору десь до цієї от зони. Тому чекаємо, перекрився на 28 тисяч гривень, у разі плюсика забирає 24, мінус там 14 з попередньої угоди, тобто чистими в районі десятки у нас буде. Ось, все, 30 секунд, прискорюємо графік, забираємо прибуток і йдемо в наступну угоду. Так, друзі, у нас тут повернення. Повернення у нас. Якби я трішки раніше зайшов, бачите, я зайшов десь тут, а можна було зайти тут. І тоді був би плюсик. Тому не поспішайте. Я поспішив і отримав повернення. Тобто мені повернули мої 28 тисяч гривень. Давайте ще пошукаємо ситуації. Сьогодні у нас понеділок, і ринок такий, знаєте, більш волатильний. Після вихідних вийшов, і трішечки потрібно бути уважним, щоб не потрапляти в такі ситуації, як я. Ось, ну в цілому, сьогодні дивіться, скільки в мене угод. Тут у нас повернення, плюс-плюс, мінус перекриттям, плюс-плюс, мінус повернення. Ну, бачите, такий ринок у нас нестабільний, я б сказав. Але, думаю, вже завтра вівторок буде більш-менш ринок адекватний. Ще в мене 9%, до речі, і ноутбук може розрядитись, тому потрібно скоріш перекритись і закінчувати торгівлю, бо я не знаю, де моя зарядка. Ситуація наступна. Глобальний тренд донизу. У нас стохастик пересікся. Я зайшов трішечки пізно, зайшов перекриття на одну хвилину, щоб перекрити ось цей от мінус, точніше, там, де ми закрили 19 пунктів, бо ринок так скаче. Ось, отут у нас чітко показує підтвердження зігзаг, він показує у нас загальний тренд донизу, і плюс пересічення було по індикатору Stochastic. Ми зайшли ось десь в цій зоні, тільки-тільки пересіклись, чітко зайшли, і як ви бачите, вже 30 секунд у нас залишається. Тут ми точно забираємо свій прибуток. У мене 7% вже, ноутбук розряджається, потрібно встигнути перекритись і закінчити це відео. Так, все, 20 секунд, ну тут угода прям дуже-дуже впевнено у нас зараз закриється, і прибуток у нас буде просто шикарний. Так, все, рахуємо лічені секунди, 10 секундочок залишається, і можна рахувати прибуток. 3, 2, 1 і все. Чітко у нас прибуток є. І дивіться, 25 тисяч ми з вами забрали. Мінусуємо ці 14, у нас виходить 11 тисяч гривень чистого прибутку з цієї угоди. Тут у нас було повернення, як ви пам'ятаєте, бачите, 28 тисяч гривень було повернуто. І тут у нас 31 тисяча. 31 тисяча 920 плюсуємо 25 480 і мінусуємо 14 тисяч гривень, які ми отримали в другій угоді. І виходить, що за це відео було зароблено 43 тисячі 400 Гривень. Досить непогана сума. Звісно, я просто в моменті не помітив суму угоди, бо я зазвичай повертаю до 14 тисяч на 1%, але тут моя була неуважність, але це мені тільки зіграло на руку, тому що угода була дуже-дуже впевнена. 27 пунктів ми з вами закрили. В принципі, така от проста стратегія, вона працює і на ОТС ринку, і на звичайному ринку, тож можете користуватись. Всі налаштування ви бачили на початку цього відео. Якщо будуть питання, пишіть мені в особисті повідомлення. Ще раз нагадаю вам про свій безкоштовний Telegram-канал, посилання на нього буде в закріпленому коментарі під цим відео, QR-код у вас є на екрані. Я бажаю вам успіхів, приєднуйтесь до мого каналу, до мого закритого каналу, користуйтесь ботами, додатками і так далі, так далі. Все безкоштовно, я нічого за це не беру. І дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі!